Воу-воу-воу! Що потрібно Pepsi? Бути в тренді, бути ближчим до молоді, зробити щось прикольне для активної аудиторії.
Що може наше радіо та його потужний діджитал? Створювати нові тренди, дивувати молодь цікавинками, бути корисним для активної аудиторії. Ми зробили це. Як?
На базі нашого радіо, радіостанції номер один в українському поп-форматі, ми створили унікальний проєкт «Музредакція». Ми чітко та впевнено влучили в аудиторію Pepsi і забезпечили нативну взаємодію продукту зі споживачами.
А щоб контент був максимально цікавим і тримав увагу молодої аудиторії, ми реалізували музредакцію у вигляді музичних батлів між новими та дуже перспективними артистами.
Інтриги та експертності додали зіркові судді Дантес та гурт «Казка». Анонсування проєкту відбулось за програмою «Мегаальянс». Це одинадцять радіостанцій з охопленням п'ятдесят вісім відсотків аудиторії клієнта. Ось як це лунало в етері.
Чуєш? Партнер Pepsi та музредакція на нашому радіо представляє переможців другого чвертьфіналу.
Дивись проект «Музредакція» на Ютубі.
Більше п'яти мільйонів молодіжної аудиторії Pepsi дізнались про музредакцію на радіо.
Весь контент для діджитал був унікальним та максимально інтегрованим у безліч різноманітних проявів. Візитки учасників, брендування студії, продакт плейсмент, анонси, афіші, обкладинки, відеопрероли та інше.
Найважливіше і найбільш видовищне. Ми створили крутий, сучасний трендовий знімальний майданчик з глибокою інтеграцією партнера Pepsi.
Суттєве підсилення та популяризацію проєкту забезпечив масштабний діджитал-ресурс холдингу, який охопив майже п'ять мільйонів користувачів соцмереж та забезпечив понад шість мільйонів показів на сайтах радіогрупи TAVR Media за період проєкту в два місяці.
TAVR Media має креативний потенціал, досвід, потужності та можливості для створення неймовірних проєктів для крутих брендів.